Всім привіт! Я Людмила, і сьогодні я вирішила спекти сінабони. Пройшов такий, знаєте, шалений тиждень робочий. Сьогодні у мене субота, 12 годин дня, і я буду зараз готувати. Дивіться, беру стакан цукру 250, потім 2 стакани води, можна молока, кип'яток, для того, щоб гарно розстав цукор. Взагалі рекомендується брати перекип'ячену воду. Тобто беремо воду і цукор з розрахунку 1 до 2. Якщо ви будете пекти на стакан води, то беремо пів стакана цукру. Ось так. Так. Потім чайна ложка солі без гірки. Ось так. Сюди далі, щоб було зручніше видно. І грам 25-30 можна масло, маргарин кинути. І тепер, знаєте, таке до градусів так 30 розмішуємо, розтає, розтає, гаряче, до таких, щоб можна було кидати дріжджі. Так, далі трішечки олії додаємо. Ну, десь всієї буде олії 100-150 грамів. А далі будемо віяти муку. Борошно, правильно, рідною мовою. Борошно з розрахунку 1 до 3. Як це? Якщо пів літри води рідини, то 1,5 літри борошна. Ось так. Це плюс-мінус. Так, ось так насіємо, насіємо. Борошно обов'язково просіювати. Чим буде більше мука насичена киснем, тим будуть пухкіші, м'якіші наші сінабони. Так. Дивіться, далі я не буду всю муку віяти, це мало. Далі що я зроблю? Серединку. Серединку добавлю столову ложку на муку. З мукою буду разом, бачите, дріжджі. Дріжджі, дріжджі, дріжджі мої. Ось такі сухі дріжджі. Столова ложка і чуть-чуть на кінчик У муку. Далі досіваю муку і замішуємо. Давайте зразу я помішаю ось так, щоб ви бачили. А далі тоді буду досівати муку до такої, знаєте, густенької консистенції, як зазвичай пиріжки. Ось так. Дивіться, замісила ось таке густеньке тісто. Далі знову в кінці додаю олію. Ще раз нагадую, 100-150 грам, плюс-мінус. І тепер гарно-гарно вимішуємо наше тісто. В кінці ось так гарненько олійкою, щоб добренько було вимішане, щоб тісто отак від рук відставало. Далі замісила я повністю тісто. Тепер треба руку полити і тісто повністю ось так по дну, як вам так показати, щоб тісто повністю лежало у мисці з олією. Тобто ось так ми ще на дно наллємо і розмажемо, щоб все-все-все ось так було в олії. Ось так помішаємо його з усіх сторін, тоді отак, ну не дуже, зрозуміли ви. Ось так покрите олійкою тістечко. І ставимо, щоб тісто в тепле місце, щоб тісто збільшилося в 3 рази. Я буду ставити в духовку розігріту на 50 градусів. Зійшло моє тісто. Ось таке. Так, далі. Далі підготовлюємо для того, щоб розкачувати. Ось так. І я буду все за один разочок. Ось так вивертаю. Ось так. І зараз тоненько-тоненько розкатати. Приблизно 1 см у товщину. Ось так, так. Треба у довжину розкачувати. Ось так краще буде. Ну, приблизно, щоб товщина цього тіста була однакова.
Тепер тісто будемо мазати розтопленим маслом. Сливочне масло в мікрохвильовці розтопила. Зараз візьму ось це і буду розмазувати. Зразу ось так порозливаю. Так. Так. Ну, десь 100-150 грамів масла сливочного, щоб гарно-гарно намазати. У мене розвісне масло. 600 грамів я брала на два кусочки, порізала, тому точну кількість я не можу сказати скільки. Ніби багацькувато, ну. Ось так намазуємо. Далі беремо корицю з цукром. Я в баночку і отак гарно-гарно посипаємо. До речі, це тісто можна використовувати для приготування будь-яких булочок. Можна тобто щось друге ліпити. Тісто смачне. Ось так. Понатрушувала достатньо. О, поки хватить. Ось тут до краєчку. Краєчок, щоб. О. І далі будемо закручувати. Якнайбільше, щоб було цих завитків. Так. Так, бачите, як я закручую. Муку цю отак у кубку, яка залишилася. Обов'язково так у кубку. Вона нам ще знадобиться, ця мука. Ой-ой-ой, так. І отак бажано трошки подовжу так розтягувати. І робимо так, щоб оцей край залишився підгорнутий у самий-самий низ. Тепер будемо брати ножа. Так, і будемо різати Такими частинками, ну, сантиметрів 3-4. Не дуже я буду високими різати, не люблю високого. Так, нарізала. Тепер беремо противень і застеляємо пергаментом. Противень застелили пергаментом. Пергамент для того, щоб він не скачався, його зім'яти, бачите, ніби пом'ятий ось так, і розрівняти. І тоді він буде досить гарно стелятися і не буде скачуватися. Далі беремо один крученик і в цю нашу муку. Ось так гарненько. Обов'язково. Це є обов'язково. Вмочили і тим, що вмочили краєм, ось так поставили. Знову вмочили і близенько один біля одного розставляємо. І так усі. Ось так, бачите, наші сінабони, ось вони такі, достатньо широченько і не близько розмістила я. І ставимо у розігріту духовку до 180 градусів. До повної готовності. Так, поки мої сінабони печуться, я буду готувати заливку. Для цього я взяла сметану 15% і буду готувати цукрову пудру. Для цукрової пудри в мене ось така ще з 90-х років кофемолка. Мама мені віддала, каже, на. Я беру 2 столові ложки цукру, нажала, помолола і висипаю. Ось так, і ще дві. Тоді буду перемішувати. Цукор із сметанкою збиваємо, збиваємо, ось так. Ось так, поки печеться. І цією заливкою цукром сметаною будемо проливати наші булочки, сінабони. Погляньте, ось які в мене спечені. І беремо сметана з цукром, з цукровою пудрою, ось так. Гарячі, гарячі, тільки з духовки. Так гарно, гарно проливаємо усі. Оце такі сінабони. Там, щоб оті всі закрученики побігло ось так. В цьому весь і смак. Я конвекцію включала, бачите, так, щоб рівномірно припекло.
І так далі.